Олександрійцям, зокрема мешканцям Перемозького мікрорайону, пропонують взяти участь в конкурсі місцевих ініціатив. 7 лютого відбувся круглий стіл, де організатори Центр громадської активності «Перемога» зібрали представників влади, місцевих активістів, представників різних установ для ознайомлення з умовами і завданнями конкурсу.
Дуже раді, що наша громадська організація пройшла навчання в школі філантропів, і як завершення цієї школи надалось нам можливість провести вперше конкурс місцевих ініціатив. Ми обрали мікрорайон «Перемога», бо я там живу, там народилася наша громадська організація, ми опікуємося населенням, яке там живе. І ми провели спочатку досвід, які потреби є в цьому мікрорайоні, і вже як відгук на ці потреби ми зробили конкурс, і в нього три головні напрямки. Це якась ініціатива, яка направлена на допомогу у працевлаштуванні або самореалізації жителів Перемоги. Це можуть бути і місцеві жителі, і переселенці, і молодь, і люди похилого віку. Другий напрямок – це допомога у покращенні дозвілля на Перемозі, теж не тільки для молоді, для дітей, для людей будь-якого віку. І третій напрямок – це допомога, щоб Перемога стала більш комфортна і покращився благоустрій.
Призовий фонд невеликий, йдеться про трьох переможців, які отримують по 10 тисяч гривень. Проте учасникам конкурсу гарантована підтримка фахівців.
Знайти тих людей, які будуть ці ініціативи створювати, ми вирішили спочатку з 1 по 28 лютого провести цей конкурс, і щоб залучити якомога більше людей, і це громадські організації, і установи, які там знаходяться, і школи, і зараз педколедж там, і гуртожиток педколеджу. Комісія буде створена після 28 лютого. Ця комісія відбере ті команди, які 27 березня приймуть участь у хакатоні, де додатково ми залучимо фахівців з тих ідей, які вже побачимо. І під час такого навчання будуть вже підготовлені презентації, і буде захист цих ідей. І прямо тут на хакатоні ми побачимо, хто ж ці переможці. І після цього дається час з 15 березня до 15 квітня, щоб втілити в життя ці їх ідеї. І потім звітування, круглий, ми хочемо прес-конференцію провести, бо ми вважаємо, що це перший такий захід, але не останній, бо наша мета – активізувати громаду, наша організація от напередодні буде святкувати 8-й рік, як ми працюємо, і у нас центр громадської активності «Перемога».
Анкета на участь в конкурсі ініціатив для мікрорайону «Перемога» буде на сторінці організатора ГО «Центр громадської активності «Перемога».